Парламент Угорщини підтримав рішення про вихід країни з Міжнародного кримінального суду, зробивши черговий крок до остаточного розриву з інституцією. А глава МЗС Угорщини Петер Сіярто заявив, що МКС втратив неупередженість і перетворився на, я тут процитую, політизований орган. Кінець цитати. Наступним етапом стане офіційна ініціатива з боку уряду, яка може розтягнутися на рік. А додатково на рішення вплинуло і те, що Угорщина не виконала ордер МКС на арешт ізраїльського прем'єра Біньяміна Нетаньягу під час його візиту до Будапешту. З нами на прямому зв'язку зараз Юрій Олійник, це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Мої вітання вам, пане Юрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і всім, хто захищає нас і допомагає нашим захищати нашу країну, слава теж. Пане Юрію, тут, знаєте, як дивитись на ситуацію в даному випадку? Мова йде про те, що Угорщина така сяка і от виходить з МКС, чи про те, що сам МКС, можливо, сам себе взяв і дискредитував, що тепер країни по черзі починають оці виходи організовувати, чи недотримання прав, правил і вимог МКС. От як дивитись в даному випадку на цю історію?
Дивіться, раніше дійсно Міжнародний кримінальний суд і дотримання в рамках нього, належання до його юрисдикції було таким хорошим тоном, хоча деякі держави дозволяли собі, які були найбільш сильні, зокрема США, не входити під його юрисдикцію, не обмежуючи себе. Але, в принципі, більшість цивілізованих держав і держав, які орієнтувалися на Захід, вони належали до цієї юрисдикції. Але останні події показали не надто велику ефективність і можливість забезпечення навіть порядку щодо затримання злочинців, щодо переслідування відповідних осіб, щодо окремих членів, слабкість цієї всієї інституції. Ну і врешті-решт те, що навіть ті самі не тільки США, але й, зокрема, США тепер починають вже досить відкрито, постійніше, ніж раніше, суперечити часто юрисдикції МКС. Ми бачили ці розслідування щодо, коли були відкриті справи там проти Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю, і стільки, по суті, США погрожували за МКС і його суддям за посягання на свого союзника. Ну і тому такий шлях Угорщини з одного боку зрозумілий з огляду на лінію керівництва цієї держави, який намагається і дружити з Росією і орієнтуватись на зв'язки в з новим американським президентом. Але з іншого боку, попри ці всі проблеми в ЄС з Угорщиною, роками вона не виходила з цього. Зараз, очевидно, міжнародна ситуація складається так, що вже нема ніяких майже втрат міжнародних від виходу з цього органу.
Мені здається, тут підлив ще трохи впевненості тій самій Угорщині та Будапешту Путін і ордер проти нього, і цієї Львової Білової. Я до чого, що ну, ордер є, а що, його затримав хтось, куди він літав з тих країн, так?
Ну, тобто це не має такого великого значення, демонструється, що можна це легко, в принципі, порушувати, хоча він намагається не в'їжджати в країни, які мають реально такий ордер.
Так. Це правда. Тобто, на вашу думку, тут не було підливання сміливості з боку цього? Що, типу, хто затримує Путіна?
Звичайно, але просто
А які санкції? Ну, от, в принципі, якщо сьогодні дивитись на таку структуру, а які санкції? Ну, от, з точки зору країни, яка збирається вийти з МКС, ну, то які мені санкції за те, що я цього не зроблю? А сенс мені тоді виконувати вимоги МКС, якщо, ну, за невиконання вимог нічого не буде? Ну, крім оцього моветону.
вони можуть закликати ці країни якось там покарати, показати, полякати пальцем, мовно кажучи, але фактично немає механізму і ресурсу.
Угу.
Ну і це є проблема, один з елементів кризи сучасного міжнародного порядку.
На вашу думку, хто, крім Угорщини, може бути наступним по виходу? Чи це, ну, насправді не є суттєвим? І в період ми такий живемо, коли не потрібно звертати увагу на такі серйозні колись, але не дуже серйозні сьогодні речі, як нехтування там правилами Міжнародного кримінального суду, виходами певних країн з цієї структури.
Ну, і можуть бути держави Балкан, так само Східної Європи, зокрема, від Словаччини починаючи. Можуть бути країни деякі азійські, які теж підписували цей МКС, по суті, як прагнучи долучитись до табору там з розвинутих держав, в яких це вже зараз не є самоціллю, якимось ідентифікатором. Так воно поступово буде розвалюватись.
Угу. Зараз ще одну тему хочу з вами проговорити, теж Угорщини стосується. Європейський Союз розглядає можливість відокремлення процесів вступу Молдови та України через блокування з боку тієї самої Угорщини. Про це заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос, зазначивши, що питання остаточно може бути вирішено вже на червневому засіданні у Брюсселі. Спочатку Європейський Союз розглядав Молдову та Україну як тандем, однак український процес гальмує Будапешт, висуваючи політичні вимоги щодо прав угорської меншини, в той час як до Молдови питань немає у Будапешту. Кос висловила Жаль, що уряд Віктора Орбана перетворив євроінтеграцію України на політичний тиск і наголосила, Україна виконала всі запропоновані умови, однак для Угорщини цього досі якось недостатньо. Ну і в продовження цієї теми Україна і Угорщина домовились таки розпочати регулярні консультації, аби розблокувати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Про це вже повідомила віцпрем'єрка з європейської і євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. Роботу, каже, розпочнуть вже 12 травня. Зараз деталі і потім продовжимо обговорення.
Ми дуже серйозно сприймаємо шлях до членства в Європейському Союзі, так само як серйозно сприймаємо кожну літеру і дух зобов'язань, які пов'язані з цим членством. І питання захисту прав людини, захисту прав національних меншин і забезпечення добросусідських відносин з нашими партнерами і сусідами для нас не просто слова і зобов'язання, це наша ціль, це наша політична мета.
Два моменти. Момент перший – відділення нас від Молдови, тому що, ну, у Угорщини претензії до нас є, а до Молдови немає. Да. Це зараз крок до того, щоб ми, якраз таки, як сказала пані віцпрем'єрка, розпочали прямі контакти з Будапештом і вирішили все тет-а-тет, умовно кажучи.
Ну, дивіться, це таке, що європейська бюрократія має показати хоча ефективність, хоча в чому, що от багато говорили про Україну, говорили про Молдову, інші держави говорили, тобто давайте хоча б Молдові покажемо прогрес, хоча б на рівні документів Україну закликаємо там з Угорщиною домовитись. Ну, ми знаємо, які вимоги в Угорщини, там щодо права меншин, ситуація на Закарпатті, але, в принципі, це більше зараз не тільки такий причина, це і може бути приводом з огляду на контакти з Росією угорського керівництва. Ми розуміємо, насправді доля того і позиції Угорщини, і взагалі доля того, чи буде Україна в ЄС чи ні, і наскільки це буде вона швидко, вирішується великою мірою не в Брюсселі і не в Будапешті, вирішується на фронті війни російсько-української, вирішується від того, які будуть результати чи проміжні результати цих всіх подій.
Коли віцпрем'єрка каже, що переговорні групи будуть працювати до тих пір, поки ми не визначимо весь перелік завдань в межах тих 11 рекомендацій, які є предметом занепокоєння угорської сторони, відверто кажучи, це настільки дипломатично.
Може, місяць, рік часу, півтора року. Ну, то це тривалий процес, ми розуміємо, що ми ж завтра, післязавтра Україна не стане членом НАТО і навіть, вибачте, ЄС. Ну, і тут це все ж таки залишається більше риторикою, ніж реальним таким, ну, в найближчому десятилітті, звичайно, є все ж таки плани, ми сподіваємося, але питання, яким буде виглядати ЄС, яким Європа буде, взагалі це залежить вже більше між російсько-української війни, ніж, як я казав, ніж від переговорів, саме на цьому треку, тим більше з
Я так розумію, пане Юрію, що ви в найближчі 3 роки і Україна стане членом ЄС не вірите.
Дуже оптимістичний варіант, скажімо так. <laughs> Швидше не вірю, так.
Але тут проблема, я так само розумію, не тільки в Угорщині, ну, тієї недовіри. Що ще, крім бюрократії європейської, от може бути причиною і російсько-української війни, як наслідку питання, чи буде ЄС у тому вигляді, у якому воно є. От що ще от тим гальмом може бути?
Знову ж таки, існування самого ЄС, чи воно в такій формі продовжує там існувати навіть за участь ядерних держав, центральних держав його. Чи не буде якогось перезавантаження, яке цілком можливо з огляду на політик відносини як з Америкою, так і, як кажу, так і російський тиск, і взагалі ситуація щодо України і Росії. Тобто це буде впливати сильно. Буде впливати, звичайно, позиція теж, які будуть уряди євроскептичні чи менше, великий шанс знову приходу більш таких євроскептичних сил в багатьох державах Європи залишаються. Тому це все комплексний варіант. Комплексні питання, які, знову ж таки, поки ми не маємо відповіді єдиної.
Скажіть, а не було, пане Юрію, таких досліджень, як впливає на вибір та виборців, в даному випадку виборців в Європейському Союзі, загроза війни, прямого, скажімо так, прямої інтервенції третьої країни, ну, в даному випадку, ймовірно, Росії, через територію Білорусі чи напряму? Вплив є якийсь от на виборця, який обирає, треба обрати євроскептика чи не євроскептика?
Це актуально, це, звичайно, держави Балтії, де це обговорюється більше. Зараз більше в Скандинавії обговорюється, тому що там поруч постійно провокації російські, зіткнення літаків, кораблів, які заходять, порушують територіальні води цих держав. Для Польщі це, а для більш віддалених держав це вже більш така тема абстрактна, умовно кажучи, а більш важливі економічні там і політичні якісь процеси саме в цих державах і загалом в Європі.
Ну, для більш дальніх держав та блекаут, те, що нещодавно в Іспанії, наприклад, відбулося, і в Португалії. І, знову ж таки, технічні моменти залишимо спеціалістам, але в даному випадку про паралелі. Ну, аналогічні блекаути і у нас були через повномасштабну війну і ракетні обстріли. Це не наближає ось це розуміння? Ну, от, а тепер блекаути там. Ну, от відчуйте себе, умовно кажучи, Україною, яка була під обстрілами. Тільки у вас не обстріли, а просто немає електроенергії. Чи не впливає?
Важко сказати поки що, тому що це для них, в принципі, і літній процес, в принципі, літом. Це не так обтяжливо, з іншого боку, це звинувачити неефективність власних урядів.
Ага, зрозуміло. Спасибі за ці роз'яснення, пане Юрію, вам, за те, що доєднались до ефіру такої пізньої години. На прямому зв'язку зі студією був Юрій Олійник, це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень».